Фемтолазерна корекція – це лазерне випромінювання з частотою, фемточастотою від десять мінус п'ятнадцять ступені, тобто дуже високою частотою, і таким чином формуються маленькі дуже пухирці газу, які розшаровують тканини рогівки, формують клапан, який нам потрібен для виконання подальшої саме ексимер-лазерної корекції. За рахунок того, що ці пухирці дуже маленькі, їх велика-велика кількість, сама технологія дозволяє це все робити максимально точно, максимально ефективно і максимально контрольовано. Якщо при класичних лазерних корекціях, класичний LASIK, допуск товщини клапана допускається десять мікрометрів, то тут плюс-мінус один мікрометр – це максимальна точність. Таким чином, переваги в точності, переваги в безпеці і контролі під час лазерної корекції. Ми використовуємо на сьогоднішній день єдиний в Україні лазер Ziemer Femto L D V Z вісім Neo, остання остання модель дві тисячі двадцять другого року випуску, який включає в собі всі переваги цієї технології і всі останні оновлення, тобто максимальна частота, максимальний контроль і максимальна швидкість цього лазера. Лазер мультифункціональний, дозволяє виконувати не тільки ексимер-лазерні корекції, а дозволяє ще виконувати фемтопідтримку хірургії катаракти. Повних аналогів в Україні зараз немає. Всі зараз фемтолазери, які є в Україні, представлені в інших клініках, є попереднього покоління двісті кілогерцні, п'ятсот кілогерцні, тобто з набагато меншою частотою. Наш лазер працює з частотою десять мегагерц, тобто в двадцять разів швидше. За рахунок цього він виграє і має основні переваги в порівнянні з конкурентними. Сам етап цей займає до тридцяти секунд, є максимально безболісним. Пацієнт відчуває тільки тиск в оці і потемніння в оці, на якому стоїть докінг. В порівнянні з класичним ласіком метод є ну, більш комфортніший для пацієнта, тому що не так сильно тисне і не так сильно відчувається на поверхні ока. Фемтолазерна корекція в порівнянні з стандартним ласіком займає стільки ж саме часу. Зайти в операційну, виконати корекцію на двох очах і вийти з операційної займає від дванадцяти до п'ятнадцяти хвилин. Це не боляче, це не страшно. Як то кажуть, є певні дискомфортні моменти, але це все мінімально і це все досить швидко. Деякі пацієнти навіть не встигають там зрозуміти, відчути, задають питання, типу, а що це вже все закінчилось, а коли вже буде корекція? Насправді ми вже все виконали і готові відпускати пацієнта відпочивати.
Одразу після того, як вас піднімаємо з-під лазера. Зір вже починає працювати з новою вашою оптикою. Декілька годин сльозотеча, світлобоязнь, відчуття стороннього тіла, але ці всі дискомфортні речі достатньо швидко проходять, і пацієнт вже на вечір отримує високий зір, який майже максимальний на наступний день. Декілька днів ще потрібно на звикання, адаптацію, стабілізацію, і, як правило, зазвичай протягом тижня вже зір виходить на свій максимум. В післяопераційному періоді обмеження стандартні, як і при класичному ласіку. Це два тижні обмеження контактних видів спорту, місяць не відвідувати басейни, бані, сауни і не користуватися косметикою для очей протягом двох тижнів. Тобто всі ті види діяльності, коли є ризик механічно травмувати поверхню ока. Неконтактні види спорту, побутові речі, підняття важких речей, там, перенос дітей на руках – все дозволяється з наступного дня без будь-яких обмежень. Основним протипоказом до фемтолазерної корекції є наявність помутніння в товщині рогівки. Так як це лазерне випромінювання, воно проходить через оптичне середовище, і відповідно ці оптичні середовища мають бути прозорі. Якщо пацієнт має рубці на рогівці, попередні помутніння після перенесених запальних явищ, це є протипоказом до фемтолазерної корекції, так як через непрозорі середовища лазер не проходить, і відповідно ми не зможемо повноцінно сформувати цей клапан. В такому випадку ми говоримо про класичні варіанти лазерної корекції. Також умовним протипоказом є, коли дуже маленька очна щілина чи дуже глибоке око розташоване в орбіті, коли фізично дуже важко або неможливо встановити інтерфейс на поверхню ока. Але це все індивідуально обговорюється з пацієнтом ще на етапах діагностики і, відповідно, ті пацієнти, які будуть теоретично мати певні протипокази, їм пропонують альтернативні варіанти, тому що безпека – це є перше, на що ми звертаємо увагу під час і після лазерної корекції. Основні питання, багато чого ми вже дали відповідь в попередньому відео, яке розташовано також на нашому каналі. Якщо є, у вас залишилися питання, знаходьте нас в соціальних мережах, приходьте до нас на діагностику, проходьте обстеження, і ми з задоволенням розкажемо, яка у вас ситуація, чи підходите ви для фемтолазерної корекції зору, які прогнози, які очікувані результати. Наша клініка використовує всі ультрасучасні технології. Ми зацікавлені, щоб кожний пацієнт отримав максимальний зір, максимальні результати і, відповідно, як я казав, безпека на першому місці, без будь-яких ризиків під час або після лазерної корекції.